Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Мнение о войне в Украине американских военных, обычных военнослужащих, как людей, которые смотрят на происходящее.
Through your eyes, and what is the opinion of the war in Ukraine from American military, from regular service members?
Что они чувствуют? Вы знаете, я просто не знаю этого.
How do people view what's going on?
Скажите мне, что вы об этом думаете? Это величайший конфликт на европейской земле с 1945 года.
Is a, I mean, this is the greatest conflict in European soil since 1945.
Это, черт возьми, действительно первый случай, когда после того, как американские военные все время готовились к европейской войне со времен Второй мировой войны, но мы отвлеклись от этой темы после 11 сентября, а теперь вернулись к войне в Европе и также сосредоточились на Тихоокеанском регионе.
This is, gosh, I mean, really the first, the U.S. military has prepared for the European war since World War II, and we took our eye off the ball since 9/11. And now it is back, the focus is back onto European style war, with also a focus on the Pacific.
Так что теперь мы стремимся создать потенциал, который больше похож на ситуацию времен Второй мировой войны, когда у нас есть конфликт и в Тихом океане, и в Европе.
So now we're looking more creating capability that are more akin to World War. So there's a great fascination for the military looking at it to now it's a war that fits the capabilities that we've been building for 75 years.
Наши военные смотрят на это, проверяя, та ли это война, которая соответствует потенциалу, который мы создавали в течение 75 лет. Наши авианосцы построены не для действий в теплых водах Персидского залива, Аравийского или Оманского залива.
Our aircraft carriers are not built to operate in warm waters in of the Persian Gulf, Gulf of Arabia, Gulf of Oman.
Они построены для действий в Северной Атлантике.
They're built to operate in the North Atlantic.
Но точно так же наши танки построены для действий на полях Восточной Европы.
And same for tanks. Our tanks are built to operate on Eastern European fields.
Они не построены для действий в пустыне.
They're not built to operate in the desert.
И теперь у нас есть конфликт, который больше похож на военный конфликт, к которому мы готовились.
So now we have a conflict that is more akin to the military that we built.
Так что это своего рода возможность того, чтобы увидеть, как это выглядит.
So that's kind of the fascination part of it, to see what those tactics look like.
И теперь мы действительно получаем возможность увидеть, как воюет Россия.
And now we're really getting to see what Russia fights like. And we're fascinated at how well the Ukrainians have done with such little leverage,
И мы очарованы тем, как хорошо украинцы справляются, имея такие малые ресурсы. Мы поражены тем, какие ошибки совершала Россия в начале войны.
with so few resources. We're full of armor.
40-мильная колонна, полная бронетехники — это мечта пилота.
It's an 8-ton pilot's dream to just go along that convoy with 20 millimeter cannon blazing down the convoy attack.
Просто двигаться вдоль этой колонны с 20-миллиметровым орудием, ведущим огонь и разрывающим все на своем пути.
You do not start a war in Eastern Europe in springtime.
Логика говорит о том, что вы не можете начинать войну в Восточной Европе весной, потому что из-за весенней распутицы вы не можете делать этого, потому что она ограничивает все ваши гусеничные машины на дорогах, вы не можете двигаться.
Why? Because of the mud. You don't do it because it confines all of your vehicles to roads. You can't move. So why in heaven's name would you do that?
Так почему во имя всего святого русские делают это?
The ability of the Ukrainians to use asymmetric warfare, so using things like drones, using cell phones to figure out where Russian positions are, and how bad the Russians have been in their tactics.
Способность украинцев использовать асимметричную войну, использование таких инструментов, как беспилотники, использование мобильных телефонов, чтобы выяснить, где находятся российские позиции, это выявляет то, насколько плохи русские в своей тактике.
I mean, not bad, but non-existent tactics.
Я имею в виду даже не плохие, а несостоятельные.
If you look at some of the videos of Russian helicopters, there was one in particular I remember watching three Russian helicopters flying along, and you can see a manned powder shot, and you see the missile going straight for the lead helicopter.
Если вы посмотрите на некоторые видео с российскими вертолетами, я помню один конкретный случай, когда три российских вертолета летят вместе, и вы видите выстрел из ПЗРК, и вы видите, что ракета летит прямо на ведущий вертолет, а у него нет никакой тактики уклонения, ничего.
No evasive tactics, nothing. It just keeps flying in a straight line, and it gets shot down. The other two behind it, no evasive tactics.
Он просто продолжает лететь вверх по прямой, и его сбивают.
They just keep on flying in a straight line, and they're shot down also.
Два других летят за ним, и у них нет никакой тактики уклонения.
It is incredulous to any helicopter pilot in the Western Hemisphere.
Они могут продолжать подниматься по прямой, и их тоже сбивают.
You don't even need
Это невероятно для любого пилота вертолета, любого западного воздушного флота.
electronic signature in order to do it. You see it with your own two eyes. What in heaven's name are they doing flying in the same way?
Вы видите все это своими собственными глазами и спрашиваете: «Бог мой, что же они делают, летая таким образом?»
So there's a fascination on that one. There's also a increased impetus
Так что это очарование в этом смысле.
To be really good at what we're doing, to train harder, to train more realistic.
И у нас есть также повышенный стимул быть действительно успешными в том, что мы делаем.
It is giving us wealth of intelligence on how the Russians fight, what their
И мы должны тренироваться усерднее, тренироваться более реалистично. Эта война дает нам богатые разведданные о том, как русские воюют и как их системы работают в неблагоприятных условиях, насколько хорошо их операторы управляют своим оборудованием.
how their systems operate in adverse conditions, how well their operators operate That has been really, really
И это было довольно удивительно видеть.
So it's not worry.
Так что это не беспокойство, это, я думаю, это больше увлечение смотреть на то, как русские воюют.
I think it's more fascination looking at it.
Я, возможно, беспокоюсь о том, что это дало нам повышенное чувство нашего превосходства, возможно, потому что мы бы вели такую войну совсем по-другому.
What I would be worried about is that it has given us a increased sense of superiority, maybe. We would fight that war very, very differently. There is a quality in numbers that the Russian military is putting into a column that has a quality all of its own.
Но у них есть качество в количестве людей, которые российские военные бросают в бой. Так что я бы сказал, что это познавательно для военных наблюдать, что действительно происходит.
So I'd say it's been fascinating.
Про министра обороны я уже сказал. Редкостное сочетание дурака, вора и мерзавца, тупого как пробка.
Найближчим часом Сполучені Штати оголосять новий пакет військової допомоги для України. Про це сьогодні заявив координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. За повідомленнями американських ЗМІ, сума нового пакету може перевищувати 2,5 мільярди доларів. І він може включати боєприпаси, високоточні авіаційні снаряди, протитанкові ракети, мостове обладнання та інше важливе озброєння для Збройних сил України.
Охренеть.
Ближчі місяці будуть місяцями підвищеної дипломатичної активності. І вже, до речі, завтра почнеться важливий візит президента Франції Макрона і президента Європейської комісії Урсули ван дер Ляєн до Китаю. Це, до речі, теж дуже важливий фактор і дуже цікавий тандем. Цікаво, що вони їдуть разом, але будуть у них окремі програми, але зрештою Сі Цзіньпін їх прийме разом. Тобто зустріч буде президент Єврокомісії і президент Макрон. І дуже добре, що президент Єврокомісії сьогодні буде мати вечерю з президентом Франції для координації позицій. А для вас теж зверну увагу, що в суботу, нагадаю, відбулася тривала телефонна розмова президента Зеленського з президентом Макроном. І там вже казали, що там обговорили питання безпекові, тобто такі загальні речі, але вони не показали ключового. Я думаю, що ключовим мотивом цієї розмови був наступний візит президента Франції до Китаю. І це дуже добре, що наш президент, я так розумію, була наша ініціатива, подзвонив Макрону і про це поговорив. Я, до речі, про це говорив ще заздалегідь, що треба координувати з нашими партнерами. І дуже важливо, що президент Франції фактично нав'язував китайському лідеру наш наратив. Тому я хотів би трошки на це звернути увагу. Звичайно, поза увагу не залишаються майбутні Зустрічі з президентом Ердоганом. Ну, давайте не забувати, в якому контексті це йдеться. Йдеться про те, що зараз Туреччина живе підготовкою до президентських виборів, і там іде потужна політична боротьба, і сьогодні стався невеличкий скандал, якщо ви знаєте, тому що посол США в Туреччині зустрівся з кандидатом від опозиції, що, зрештою, спровокувала негативну реакцію з боку Ердогана про те, що, мовляв, посол США має контактувати лише зі мною. Перед зустріччю Ердогана з Путіним відбудеться, якщо не помиляюсь, цього місяця, наприкінці квітня, візит Лаврова до Туреччини. Я думаю, це буде підготовка до саміту турецько-російського. І ще один нюанс. Я вам скажу, що на сьогодні ще невідомо, в якому форматі відбудеться зустріч Ердогана з Путіним. Є один з варіантів, коли між ними зустріч відбудеться в режимі онлайн. В режимі онлайн, тому що є певні зауваги стосовно ордеру на арешт на Путіна. А давайте не забувати при всій повазі до того, що Туреччина намагається займати нейтральну позицію, Туреччина все-таки є країною-членом НАТО. І все-таки тут є маленькі нюанси. І для того, щоб не створювати зайвих проблем, я думаю, президент Ердоган все-таки з ним матиме саміт, але знов-таки формат може бути як очний, так і заочний. Але чому це проводиться? Я знов-таки вважаю, що це один з елементів виборчої програми. І ще один важливий фактор, який спонукає до їхнього саміту, це буде, по суті, піар відкриття або інаугурації атомної електростанції на території Туреччини, яка є, власне, побудована разом з Росатомом.
Атомний, так.
І саме тому до сих пір ви знаєте, що проти Росатома, на жаль, поки що нема санкцій.
Немає санкцій, так.
І якраз це буде нагадування всім нам про те, що дійсно хто робить гроші в Росії. І тому це ще одне нагадування для Брюсселя, що все-таки треба санкції проти Росатому запроваджувати. Тобто я так довго розповідаю, щоб ми всі зрозуміли, вся така, знаєте, диспозиція, яка на сьогодні вимальовується в контексті зустрічі Путін і Ердоган.
Загально.
Але все-таки, я думаю, що будуть всі треба очікувати на виборчі процеси, тому що якраз, власне, Туреччина – це дуже потужна країна, наш партнер, і для нас не байдуже, хто і в який спосіб відбудуться там президентські вибори, яка буде подальша політика щодо України. Це дуже важливо. Ну і, звичайно, до речі, користуючись нагодою, хотів би зауважити, що вчора, наприклад, відбулися парламентські вибори у Фінляндії, на яких переміг кандидат від консерваторів. Це, власне, Петер Орно, людина досить відома, і вона досить дружня до України. І, до речі, він завжди відстоював ідею про те, що Фінляндія має багато і більше робити для України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.